Добрий день, любі малята! Діти, а які ви знаєте місяці весни? Так, це березень, квітень і травень. Назва першого місяця весни березень пов'язана з брунькуванням у цей час берези і збиранням її соку. Назва другого місяця квітень, бо саме тоді наступає пора цвітіння рослин. Квітень позначає місяць буйного розквіту трави. Квітень – це пробудження лісів, гаїв, цвітіння садів. В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять. Перший грім гримить гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Ось і настав останній місяць весни – травень. Через гори, через гай летить травень в рідний край. Травень – кінець весни, літа початок. Травень – це завершальний місяць весни. Травень – це весна зелені, оновлення землі і зеленого шуму. Назва травень рідна українська. З давніх давен зберіглася назва місяця, в якому буяють трави. Назву місяць отримав за те, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави. Повітря наповнене пахощами бузку. Земля заквітчала жовтогарячими килимами кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій. Розпускається сон трава, квітнуть тюльпани, барвінок, іриси або півники. Розквітають дерева і чагарники, тополя, сосна, бузок, черемха і горобина. Природа, немов юна діва, перетворює, перевіряючи то одну, то іншу сукню. У травні виводять свої потомства лисиці, олені, ведмеді, вовки. Линяє ведмідь. Просипається остаточно і вилазять із нір вужі та ящірки.
Останній місяць весни має особливі заслуги, незважаючи на примхи природи, а саме у травні вона постає у своїй всій красі. Навколишній світ немов святкує свою молодість буйним цвітінням трав та багатоголоссям пташиного царства. В садах завершується садіння плодових дерев та масової сівби овочів. Піниться буйним цвітом калина, вбирається у білосніжну сукню черемха, груші і яблуні, вишні. Місяць травень у сиву давнину наші прадіди називали пролітень, тобто проміжок часу між весною та літом. Прилетіли птахи, співають, заливаються. Найкращий співак – соловей, це справжній гімн весни. Кує у лісі зозуля. На початку місяця з'являються малі каченята. Це на сонячне літо. Зозуля закувала, мороз відігнала. Сніг давно зійшов, дмуть теплі вітри, по небу пливуть білі хмари. Часто бувають грози, блискає блискавка, сердито гримить грім. Травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Після травневого дощу в небі часто з'являється веселка. Вся земля засіялася соковитими травами, чекає першого сінокосу. Діти, будьте як маленькі сонечки, творіть добро, оберігайте природу, садіть дерева, кущі, квіти, не ображайте тварин, любіть нашу землю матінку, і вона відповість вам любов'ю та щедрістю, і пануватиме у світі мир та злагода. Дякую за увагу. До побачення, малята!